Вітаю, друзі! Трохи затягнуло повсякдення, не було чого розказувати, але цього тижня щось було більш-менш цікаве та є кілька новин. Тож заварюйте чайок та поїхали. Нарешті, після постійного метушіння між Манчестером та Лондоном, бо це вже М шість, М один вже в печінках сидить, отримав завдання з Флінту, тобто з північного Уельсу, до Глазго. Тож в мене, так би мовити, мандрівка через три країни, починаючи з Уельса, через Англію та е, потім у Шотландію. Тож, поки, поме, по, по, як, як на менше, поміняються е, пейзажі за вікном. Попереду майже чотириста кілометрів, е, тож це вже буде якась більш-менш, більш-менш дальнобій, а не ось це все смикання по сто-сто п'ятдесят миль. Починаємо з північного Уельсу, з Флінту. Флінт таке цікаве містечко, невелике містечко, в якому є розвалини замку доволі цікаві. Ну таке, не те, щоб прям цікаві, замок, замок невеличкий та й такий розвалений. Е, що, що, що ми маємо по... А, от Флінт от дуже цікаве місто тим, що місто невеличке, але ви бачите, он стоїть три багатоповерхівки. Тобто, я не знаю, як в них з генпланом, але воткнути три багатоповерхівки і все, це виглядає дуже дивно. Е, інша, інша річ, е, яка в Уельсі вибільшує, це минулого року вони ввели е, обмеження при русі по місту у двадцять миль на годину. Тобто, ну, самі валійці і англійці з цього якийсь час ржали та меми малювали, що це навіть це зараз не Уельс, а Snails. Але маємо, що маємо. У всіх населених пунктах у Уельсі обмеження двадцять миль на годину. Це дико вибішує і не те, що вибішує, трохи там нажав на газ, і ти вже дивишся, в тебе вже поповзло двадцять п'ять. Постійно треба е, перевіряти швидкість. Але, як казали в фільмі «Людина з бульвара Капуцинів», ми можемо трохи зробити монтаж, тож поїхали трохи скоріше. В цих новинах. По-перше, я створив телеграм-групу, телеграм, телеграм-групу для спілкування е, по нашій темі. Це треба було зробити набагато раніше, але гарна мисля, ну ви розумієте, коли приходить. Е, Посилання буде в описі та е, може закріплю перший комент, не знаю, як це там робиться. Е, але заходьте в групу, там вже є е, певна кількість е, хлопців, які і отримали категорію та вже почали, почали працювати, тож ви можете задавати питання. Е, також там у закріплених е, коментарях я вивісив, е, там можна скачати е, правила дорожнього руху російською та переклад термінів українською, тобто то буде трохи легше розібратися. Питання по паркінгах. Ситуація в Англії набагато гірша, ніж в Європі. Францію я взагалі не беру, для мене це еталон, навіть гірше, ніж в Німеччині. І багато хто з нас користувався точками інтересу, де можна було подивитись паркінги, які додають інші водії. Але я купив преміум, думав, що він буде працювати нормально, але ніфіга. Дуже мало точок по Британії, тому я користуюсь транспаркінгом. До цього я їм, у Європі я їм майже не користувався, бо він не показує місця у промках, де я полюбляв ставати, щоб <laughs> можна було зробити якусь екскурсію містом. Тобто тут є тільки парковки, заправки та ем, кармани. Але я не бачу іншого виходу тут, бо е, базу промок ви будете нарабатувати самі, якщо коли будете їздити, а точки інтересу тут не працюють. Там дуже-дуже мало точок навіть, ну, на преміумі. А от у транспаркінгу можна подивитися, якщо ви шукаєте місце, наприклад, в кармані, тут можна подивитись фотку цього місця, цього міста, місця і е, побачити, бо є такі кармани, які зовсім біля дороги, а є з таким трохи бордюром і трохи ширші. І тут можна подивитися, який паркінг є, бо що вночі вас не дуже хитало машина. Дивіться, як я сьогодні цікаво припаркувався. Це я, а це сусід. Наступне питання, яке мені кілька разів задавали, чи, чи можна після обміну українських прав на, ну, звичайно, на категорію Б автомат зразу отри, отримати учнівські права на вантажівку? Тобто в правилах написано, що для отримання учнівських прав на вантажівку потрібні, потрібна full driving license, тобто повна водійська ліцензія. Я не знав цього, і ніхто не знав з наших, а не наших я спитати не міг.
Але е, подзвонив мені один з підписників, ми з ним поспілкувалися, і він сказав, що так, можливо. Тобто він обміняв українські права на британські, отримав Б-автомат, і зразу після цього е, подався на учнівську вантажівку, і в нього е, ще вони не прийшли, але на сайті gov дот ю кей, де можна перевірити в цій країні майже все, в нього вже на його правах е, стоїть, стоїть відмітка, що в нього Б-автомат та учнівські на С та С Е. Тобто це гарна новина, е, не потрібно, е, не потрібно чекати цю довгу чергу, щоб здати Б-мануал. Можна зразу податися на учнівські на вантажівку, потім записатися на механіку, на, на практичний тест механіки на легкову і робити це паралельно. Тобто, а може вам і не потрібна буде механіка. Так, ось я тим часом доїхав вже до Шотландії. От ми, шотландський флаг. І написи на, на знаках на, на, на странній мові не тільки в Уельсі, але й в Шотландії. Там теж таке щось наворочено взагалі не по-англійськи. Е, отже, повертаємось до наших баранів. Е, ви можете обміняти права, отримати Б-автомат, податися на вантажівку, паралельно записатися на е, практичний тест е, на механіку, якщо вам треба, якщо у вас машина не, е, не на автоматі. Паралельно е, здавати всі екзамени на вантажівку. Тобто ви не, не, не маєте е, гаяти час, е, на, поки дочекаєтесь цього тесту на механіку. Бо я не знаю, яка зараз ситуація, треба якось промоніторити. Але коли я здавав, там було кілька місяців, треба було чекати, поки дійде черга до здачі екзамену на механіку. Тобто це гарна новина, це класно. На рахунок механіки, один з хлопців на каналі сказав, що він здав на С і е, його сів на дванадцятитонника, е, і перший тиждень йому дали е, вантажівку на механіці. Е, він каже, це вже взагалі був жах, я навіть е, і не уявляв, що зараз ще десь когось є <laughs> механічні коробки. Ось поступово наближаюсь до Глазго. Дорога мені дуже сподобалася, дуже спокійно, не так багато машин, дуже мало розв'язок. Дуже похоже на, на те, що ти їдеш десь по Європі Що ти їдеш, їдеш, там трохи тебе обганяють, трохи ти обганяєш, але спокійно, без ніяких напрягів, цікаві там пейзажі. До речі, за вікном дуже схожа картинка, якби ви їхали десь, десь у Карпатах, якщо б там була б хоча б одна нормальна дорога. Тобто таке приємні, приємні краєвиди, трошки лісо, якісь там дерева, холми, туман, трохи дощ, отаке цікаве. Ну, мені сподобалася їзда, і я вже так собі думаю, о, треба десь знайти якусь компанію, яка б їздила, їздила десь від нас туди наверх, ну, в Шотландію. Можна було б розслаблятися, класно, без напрягів їздити. Але як це було <laughs> схоже на європейський дальнобій, в якийсь момент це стало похоже реально на європейський дальнобій. А саме, я не знаю, що нагадує це вам, але мені це нагадало грьобаний мать його Париж.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Наскільки я люб- любив їздити по Франції, то і настільки ж сильно я не любив їздити по Парижу. Тому що це, ну, не те, що єдине, але небагато міст, великих міст, в яких моторвей проходить прямісінько через самий центр. Може, Гамбург такий, але там все ж таки автобан відокремлений від звичайних доріг. А тут на тобі, їхали, їхали, потім М вісім. І ось така от, от така от тянучка. А я ще почав трохи запізнюватися на вигрузку, бо вони там закривалися у п'ятій тридцять, а я по розрахункам приїжджав туди о п'ятій десять. І я вже став трохи нервуватися, згадав все, чому я не люблю великі міста, і взагалі, а-а, бо там трохи кипіло та підкидало. Але нічого, я встиг, доїхав куди треба, мене розвантажили, все було нормально. Отже, так, такі діла, хлопці. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Телеграм. Давайте спілкуватися, допомагати один одному. Крім мене, там вже, я вже казав, є певна кількість хлопців, які мають свій досвід, як і з отримання прав, так і з пошуку та вже, вже з роботи. Так що робимо те, що робимо.
І буде те, що буде. Іншого виходу в нас немає. Отже, всім щасти, е, всім з екзаменами, з пошуком роботи та побачимось на дорогах. Всім пока.